Це школа номер дев'яносто сім міста Львова, що на вулиці Миколайчука. Для цієї школи шукають директора. Зараз її керівником є Петро Крупник. Він займає цю посаду тридцять років. Каже, що подаватися на конкурс не буде.
І, звичайно, що не буду подаватися на конкурс. Хто мене буде про щось питати? Як всі прекрасно знають, після мого тридцятирічного стажу роботи директором школи, як я працюю, розумієте, що я зробив і так далі. Який конкурс може бути для нас? Це є формальність, розумієте? Хочуть вони ну, ту формальність витримати, хай витримують. Я в це не буду бавитися.
Загалом у Львівській громаді на конкурсах обиратимуть сорока чотирьох директорів шкіл. У восьми школах вже оголосили конкурси.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року вступив у дію Закон України «Про повну загальну середню освіту». Відповідно до цього закону, всі керівники закладів освіти, які були на контрактах, в подальшому продовження їхньої роботи було передбачено тільки через проведення конкурсів. Ті ж керівники, які були на безстрокових угодах, вони були переведені на контракт. Якщо це були люди пенсійного віку, на один рік, і термін дії контракту завершується тридцятого червня. Якщо ще це були люди до пенсійного віку, з ними було укладено такі контракти на шість років.
Подаватися на конкурс можуть всі охочі, хто, зокрема, має три роки педагогічного стажу, є громадянином України, не має судимості, знає українську мову. Подати свою кандидатуру можна впродовж місяця після того, як оголосили конкурс.
Впродовж п'яти наступних днів комісія конкурсна, вона розглядає подані документи і вирішує, чи допустити людину до конкурсу, чи ні. Далі відбувається ознайомлення із закладом освіти і безпосередньо сам конкурс. Конкурсна комісія приймає рішення, визначає переможця і рекомендує управлінню освіти призначити на посаду такого керівника.
Можуть призначатися на посаду директора станом на строк до шести років. Ці особи, які вперше призначаються на два роки, але за умови хорошого виконання своїх обов'язків директора такий термін може бути продовжено вже без конкурсу ще на чотири роки, тобто загалом на шість років. Більше ніж два терміни підряд особа відповідно до цього закону не може бути директором школи.
Адвокатка Лілія Баюш каже, що результати конкурсу можна оскаржувати.
Але до комісії, я думаю, можна буде писати такі відповідні звернення і намагатися апелювати. Або вже до суду. Так, до суду звертатися можна завжди.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.